Знайшла фотку цього будинку на Ващенківському. Як гадаєте, схоже чи ні? Вітер такий, що зносить. Останні 2 тижні я займаюся улюбленою в лапках справою. Хожу по інстанціях. Почалося все з того, що я таки отримала термін у лікаря у госпіталі, і треба їхати в інше місто поряд із моїм. Картки банківської немає, квиток купити не можу. Взагалі, якщо немає цієї картки і немає, звісно, ID-банку, я не можу тут нічого. Купити квитки в автобусі або в потягу, я не можу скористатися там порталом госпослуг, таким як Helsi. Навіть не можу нічого купити в інтернеті. Куратор де мій, я не знаю, тому я психанула і сама пішла у банк. Заходжу в будівлю, і так цікаво, велика зала розділена на кабінки, і ніде нікого немає. Обійшла кругом, виходить десь там з-за кутка хлопчик, каже, що надо? Кажу, картку надо, рахунок надо. Паспорт є? Є. Блакитна картка є і персональний номер також є. Але в мене адреса досі стара, там на півночі. І як її поміняти, сама я не можу, куратора я так і не бачила. Ну і мальчик мені каже, підеш у НАВ, возьмеш бумажку, що ти тут живеш. І вони тобі хай поміняють адрес. Кажу, окей. НАВ приймає у нас 2 години на тиждень і 2 дні на тиждень. На щастя, це було наступного дня. Приходжу в НАВ, а вони кажуть, о, а ми не міняємо, ти можеш сама собі поміняти у комп'ютері. Кажу, здрасті, комп'ютера нема, банка ID нема, нічого нема. А ще в банку було цікаво, що він все відсканував, посадив мене у залі за комп'ютер і каже, заповнюй анкету. Подивилася, анкета така англійською, там ФІО, дата народження, а потім почалися цікаві питання, десь стовпчики такі сантиметрів на 7-10. Інтернет, у мене немає мобільного інтернету в телефоні. Сижу і думаю, іти додому, фіг з ним, з тою карткою, наступного разу прийти разом з куратором, де його шукати і як він мені буде це перекладати. А потім якимось дивом я додумалася відкрити ще одну вкладку з перекладачем. У тому комп'ютері у них Wi-Fi нема, але то інтернет є. Так що, якщо ви будете в такому становищі, це лайфхак.
Так от, в НАВ мені сказали, що вони адресу не міняють, вони цього нічого не знають, іди в комуну. Ну, на щастя, комуна це поряд була, дівчина сиділа, пішла до неї, вона також подивилася на той листочок, каже: ну ні, це теж не до нас. Там, бачиш, написано якесь скате, щось таке, іди туди, знаєш, де поліція? Кажу, ні, не знаю. Ну, коротше, підеш туди, може вони тобі зроблять. Кажу, можна зараз йти? Ні, туди ось тобі телефон, можеш записатися і потім, як вони тобі назначать. Ну, коротше, відфутболили всі, хожу туди-сюди, не знаю. Що ще тут з цікавого? Усі користуються бумажними паперовими листами, присилають. Навіть люди між собою користуються, пишуть смс-ки або на електронну пошту. Тут познайомилася з норвежками, в них немає Фейсбуку, вони його не люблять, хто його любить. Месенджерами ніякими не користуються, типу WhatsApp, Viber, Telegram, тим більше. Або пишуть смс, або пишуть на електронку, або дзвонять. Майже всі, коли ти йдеш по вулиці, там дивишся на людину, всі посміхаються. Але в Німеччині з усіма треба було вітатися. І от коли заходиш там у приймальню до лікаря, наприклад, ти заходиш, вітаєшся з усіма. Тут ні. Бачу, що тільки заходять мовчки. Клімат у нас на західному узбережжі виявляється найгірший. Дощ, вітер, зливи, хуртовини. І все це один за одним іде. Кажуть, що найкращий клімат – це на східному узбережжі і, ну, взагалі східна частина Норвегії. А на півночі, там, де я була, мені, за моїми особистими враженнями, клімат такий самий, як у нас в Україні. Взимку мороз, а влітку спека. А це бачите, що у нас тут насувається. Іти неможливо, вітер здуває.